Із К Н Д Р до Росії вже переправили понад тисячу солдатів. У мережі з'явилося відео, як їм видають екіпірування. Також є запис, як вони проходять військову підготовку на полігоні в Р Ф. Кирило Буданов зазначає, частину з них відправлять на Курщину. Команда «Фабрики новин» зібрала для вас найцікавіше. З вами Наталія Мартинюк. Підписуйтесь і ставте лайк цьому відео. Південно-корейське видання «Корея Таймс» стверджує, що до Росії із К Н Д Р переправили вже близько півтора тисячі солдатів. Зазначається, що їх привезли із використанням чотирьох десантних кораблів та трьох суден супроводу, що належать Росії. Ці війська було переміщено із районів міст Чхонджин, Хамхин і Мусудан до Владивостока. Національна розвідувальна служба Південної Кореї заявила, що очікує другої фази перекидання найближчим часом. Загалом, за її даними, планується відправити до Росії дванадцять тисяч військових із К Н Д Р. Північнокорейські війська, дислоковані в Росії, розміщені у різних точках Далекого Сходу, включаючи Владивосток, Уссурійськ, Хабаровськ та Благовіщенськ. Вони там інтегровані у російські військові частини, набули російської військової форми та зброї. На супутниковій фотографії, як заявляється, видно російське військове судно, що залишає північно-корейський порт Наджин. При цьому неясно, що він перевозить – солдат чи зброю. У мережі також з'явилося відео, на якому, як стверджується, північно-корейські військові отримують російське екіпірування. Запис опублікував Центр стратегічних комунікацій. Стверджується, що його зроблено на полігоні Сергіївський на Далекому Сході кілька днів тому. На відео також чути корейську. Напередодні у мережі з'явилося ще кілька відео із солдатами із К Н Д Р. Подивіться.
Вот они побежали, побежали. Тут, тут, тут. Нельзя их снимать. Ту-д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 у. Сейчас, сейчас, орда пойдет.
Як встановили осінт-аналітики, військових К Н Д Р було знято у Сергіївці Приморського краю. Це неподалік Сергіївського полігону. Цих північно-корейських солдатів відправлять воювати проти України, зазначає Володимир Зеленський. Президент зазначив, що обговорював це питання зі США та низкою західних лідерів. Цитую. «Це вже офіційне підтвердження того, що друга держава повноцінно втягується у війну», додав він. Нині в Києві перебуває із візитом міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро.
Він висловив реакцію стосовно відправлення солдатів К Н Д Р в Україну. Зазначив, що це може призвести до того, що війна перейде на територію Азії. Далі цитую. Якщо це правда, а ми прислухаємося до думки українських партнерів, то я думаю, таке рішення мало б серйозні наслідки, оскільки це виведе війну на новий масштаб ескалації. Це несе ризики, що ця війна перейде на територію Азії, сказав Баро. У Конгресі С Ш А вважають, що використання Путіним військ К Н Д Р має бути червоною лінією. Зокрема, голова комітету із розвідки Палати представників Майк Тернер оприлюднив у соцмережі X звернення до президента Байдена, у якому вказав, що цікавиться, чому адміністрація не змогла оперативно поінформувати Конгрес про рух північнокорейських військ до Росії. Тернер зауважив, що використання північнокорейських військ проти України повинно бути червоною лінією для Сполучених Штатів і НАТО. Тим часом військові експерти Росії вважають, що солдат із Північної Кореї нібито не відправлятимуть на поле бою. Буцімто їх використовуватимуть у охороні військових та інфраструктурних об'єктів, себто залізничних ліній, мостів, переправ, у забезпеченні та обслуговуванні полігонів і, власне, так припускає російський генерал-майор Володимир Попов. Додав, що відправити до Росії можуть дванадцять тисяч північних корейців. Але українська розвідка так не вважає. Військові із К Н Д Р будуть готові воювати проти України із листопада. Деяких направлять на Курщину, заявив керівник ГУР Кирило Буданов. Далі його пряма мова. Навчання північно-корейських піхотинців триває на сході Росії. Під час бойових дій вони будуть використовувати російську техніку та боєприпаси. Перших дві тисячі шістсот військових К Н Д Р відправлять у Курську область. Куди вирушить решта із одинадцяти тисяч тих, хто проходить підготовку у Р Ф, поки невідомо. Поки Україна не має повної картини, повідомив Буданов. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що війська Росії мають просування в Курській області. Зокрема, йдеться, що геолокаційні кадри останніх днів свідчать про те, що армія Росії продовжує проходити у полях на захід від Малої Локні, на північ від Суджі. Поки десантники дев'яносто п'ятої штурмової бригади відбивають напад ворога на село Вікторівка Кореневського району на Курщині. Українці там знищили три ворожі Б Т Ри. Ці кадри оприлюднила Поліська десантно-штурмова бригада. Зазначають, що окрім трьох бронетранспортерів, їм вдалося знищити взвод морської піхоти противника. Перший Б Т Р було підбито ударним дроном та добито танком. Другий уражено із «Джавеліна», а третій наїхав на міну, яку підготували десантники-сапери. Більше новин із лінії фронту ви дізнаєтеся із інших випусків «Фабрики новин». Тому підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях вашу думку щодо почутого та побаченого.
У ніч проти дев'ятнадцятого жовтня російські загарбники знову намагалися уразити Київ дронами. Сили П П О збили усі Б П Л А, однак уламки безпілотників пошкодили авто та фасади будинків. Також поранення отримала жінка. Нашкодили окупанти Одесі та низці інших регіонів країни. А у Шостці, що на Сумщині, вдарили по пожежно-рятувальній частині. Про все докладно розкажу вам за мить. Мене звати Наталія Мартинюк, ви дивитесь «Фабрику новин». Підписуйтесь, аби не пропускати найважливішого. У Дніпровському районі столиці уламок ударного російського дрона поцілив у багатоповерхівку, пошкодив фасад будинку. Молода жінка отримала серйозне поранення нижньої кінцівки. Понад три з половиною години тривала повітряна тривога у Києві. А у Дарницькому районі уламками ворожого Б П Л А пошкоджено припарковані автомобілі. Побиті фасади кількох будинків, балкони, вибиті вікна. Незначні пошкодження зазнало приміщення одного із ресторанів. Під час ракетної атаки вісімнадцятого жовтня росіяни атакували три локації у Одесі, поцілили у приватний сектор. Пошкоджень зазнали більше десяти житлових будинків, і про таке, власне, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Також загорілась триповерхова будівля та два легкових автомобілі поруч. Пожежу загасили. На місці виявлено боєприпаси від касетної ракети. Попередньо, на щастя, травмованих немає, звітують посадовці. Протягом минулої доби ворожих ударів не зафіксовано по Харкову. Однак по Золочеву вдарив невід-, невстановлений ворожий Б П Л А. Обійшлося без руйнувань і без постраждалих. А у Куп'янському районі області у селі Подоли за медичною допомогою звернувся сімдесятисемирічний чоловік, який отримав поранення внаслідок ворожого обстрілу. Про таке йдеться у щоденному звіті очільника ОВА Олега Синєгубова. У Кураховому через удар окупантів пошкоджено приватні будинки і багатоповерхівки. Крім цього, торговий центр і супермаркет. У Гірнику руйнувань зазнали шість п'ятиповерхівок. У Покровську пошкоджено будинок, крамницю і інфраструктурний об'єкт. У Гришиному пошкоджено два будинки і лінію електропередач. Ще, за даними начальника Донецької ОВА Вадима Філашкіна, у Краматорському районі через терор ворога пошкоджено дванадцять житлових будинків та нежитлове приміщення. Крім цього, дві адмінбудівлі та лінії електропередач. У Часовоярській громаді пошкоджені шість приватних будинків і багатоповерхівка. За добу росіяни десять разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Мирноградській М В А розповіли, що одна людина, на жаль, загинула через ворожий обстріл міста у середу, це шістнадцяте жовтня. Тоді Мирноград росіяни обстріляли артилерією. Про жертву удару стало відомо лише сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня.
Путінські війська завдали двісті сорок три удари по Запорізькій області. Голова тамтешньої О В А Іван Федоров повідомив, що під обстрілами перебували сім населених пунктів. Це Лобкове, Гуляйполе, Новоандріївка, Роботине, Мала Токмачка, Малинівка та Левадне. По території області били із ер ес зе ве і артилерії, а також випустили сто двадцять чотири бе пе ел а різної модифікації. Загалом надійшло п'ять повідомлень про руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Армія Росії в ніч на суботу атакувала Марганець на Нікопольщині із важкої артилерії, і про таке розповів очільник О В А Сергій Лисак. Жертв, на щастя, немає. А на Херсонщині минулої доби внаслідок ворожих обстрілів поранені дев'ятеро людей. Пошкоджені освітні та медичні заклади, адмінбудівля, три багатоповерхівки, дванадцять приватних будинків, автівка швидкої, автобус, автомобілі та агротранспорт. Армія Росії била по шістнадцяти населених пунктах цієї області. Про таке каже керівник О В А Олександр Прокудін. На Миколаївщині цієї ночі сили протиповітряної оборони знищили один шахед. Також близько другої години ночі під артилерійським обстрілом перебувала акваторія Очаківської громади. Загиблих чи поранених немає. Про таке повідомив очільник Миколаївської О В А Віталій Кім. Окупанти атакували Шостку на Сумщині. Ворожа авіація завдала удару по пожежно-рятувальному підрозділу міста. Частково зруйновано будівлю. На момент атаки особовий склад перебував в укритті. П'ять рятувальників отримали поранення. Їх госпіталізували. Пошкоджено будівлі та шість одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Також пошкоджено об'єкти енергетики та інфраструктури. Було знеструмлено низку населених пунктів. За даними О В А, росіяни нанесли авіаційний удар по Шосткинській громаді, застосувавши, власне, каби та шахеди. В області семеро людей отримали поранення. Ворог вдарив по об'єкту критичної інфраструктури на Чернігівщині. Як повідомляє голова О В А В'ячеслав Чаус, через влучання виникла пожежа, яку за кілька годин локалізували. Тим часом військово-морські сили Зе Ес У повідомляють, що станом на шосту ранку у Чорному морі знаходиться один ворожий корабель, який є носієм крилатих калібрів. Ракети на борту відсутні. А у Середземному морі є чотири судна противника, із яких три є носіями калібрів, загальним залпом до шістнадцяти ракет.